І сьогодні наша гостя, особлива гостя, це Оксана Хорунжа. Вітаємо, Оксаночка!
І мій марафон називається «Зазвучи легко і сексуально». Вона починає випромінювати енергію такої жіночності, такої сексуальності.
Як це вплине на жінок, які прийдуть до тебе на цей курс?
Такий продукт, де я об'єднала саме розкриття жінки через її голос і в поєднанні з зцілюючими практиками.
Навики роботи з голосом – це навики підвищення нашої самооцінки та цінності. Доброго, прекрасного всім дня! Як бути впливовою та сексуальною жінкою? І сьогоднішній подкаст на нашій академії наставництва дуже гарячий. Як же пов'язаний п'ятий енергетичний центр та наш центр сексуальної енергії? І чому нам потрібно працювати із своїм голосом для того, щоб бути впливовими? І як через зміну вібрацій голоса можна створювати бажане та проявлятися? І сьогодні на нашій академії наставництва моя сестра, співавтор нашої академії наставництва Наталя Шнайдер.
Рада вас всіх зустрічати. Тема дійсно дуже гаряча, тому що ми голосом можемо збудити, ми голосом можемо вбити, і тому, щоб наш голос завжди був впливовий, завжди сексуальний, завжди надихав, важливо про це послухати. І сьогодні наша гостя, особлива гостя, це Оксана Хорунжа. Вітаємо, Оксаночка!
Вітаю всіх вас!
Розкажи, будь ласка, як ти, лікар, стала експертом по голосу?
Лікар – це дуже так цікавий був шлях. Я дійсно була лікарем і виконувала дуже так справно свою справу, любила її, дуже багато вдячних клієнтів, які залишилися саме від моїх з ними комунікацій. Але е, так виникло в житті, що мені прийшлося змінити сферу діяльності, і я вирішила розвиватися і розкриватися саме як вокалістка, тому що з дитинства співала, е, дуже виступала на багатьох конкурсах, завжди мала якісь перемоги, мала успіх в своєму місті. І ось, як кажуть, за тридцять в мене проявилося бажання саме розпочати займатися цією діяльністю.
Оксан, скажи, будь ласка, а як от ти статуса лікаря, потім вокаліст проявився, це така божественна, да, така місія, твій талант. Ти стала цілителем, яка допомагає не просто розвивати голос, а допомагає забирати блоки, переконання, які заважають проявляти себе через голос.
Це також цікава історія, і саме, саме з початком війни, коли більшість жінок України вимушені були укритися від подій, які трапилися в Україні, і виїхали зі своїми дітьми, покинувши країну, залишивши, рятуючи від небезпеки своїх дітей. І я також опинилася в числі тих жінок. Мене доля привела в Британію, де наразі я зараз проживаю вже третій рік. І саме тут відбулася ось моя трансформація і пошук себе, пізнання себе і розкриття свого нового шляху життя, свого нового проявлення.
Оксан, а чому, дивись, так цікаво, як твоя, знаєш, от ніби цей період, що відбувається в Україні, як це допомогло тобі здійснити свою мрію? От ніби така трагічна ситуація в нас відбувається. І е, дякуючи, знаєте, всі можуть хаяти якісь ситуації. А от як ти можеш сьогодні подивитися на це для тебе добре? Що для тебе доброго стало? Ти, крім того, почала розвивати свої цілительські здібності, щоб допомагати іншим людям. Да? Ти маєш таку саму історію, як багато тисяч жінок виїхали за кордон, і як їм непросто, правда, там жити, проявлятися, знаходити. Але разом з тим ти знайшла те місце, здійснилася твоя мрія, де ти вибрала той регіон, куди ти хотіла давно поїхати. І скажи, як ти зараз допомагаєш іншим жінкам, які теж не просто так живуть за кордоном, покинувши свої домівки?
По-перше, я сама, коли виїхала, опинилася в дуже скрутній ситуації. Це е, саме мій стан. Звісно, будучи власницею вокальної студії в місті Полтава, маючи такий е, великий досвід роботи е, з не менш успішними людьми, я опиняюся в країні, де взагалі не знаю ні мови, абсолютно просто, навіть не те, щоб не знаю, я її не вчила англійську мову, бо в мене була німецька мова в школі. І е, ось в такому стані опинившись, я замикаюся. Чому? Та тому, що я не могла комунікувати з людьми. Єдине для мене було спілкування – це українські наші жінки, з якими ми зустрічалися і мали е, цю е, можливість спілкуватися. Та, не дивлячись на це, я змушена була йти працювати. Звісно, не знаючи мови, куди я могла піти. І я пішла працювати прибиральницею в готель. Для мене це була просто катастрофа на той момент, тому що, розумієте самі, власниця вокальної студії, і тут е, хаускіпінг, прибиральниця. Це, це просто розрив шаблонів був для мене.
І на цій почві, так як я не володіла ще на той момент інструментами тета-хілінгу, взагалі не знала, як собі допомогти, я впала в величезний відчай, я впала в депресію, яка привела мене до е, хвороби в моєму тілі. І я захворіла. І ця хвороба тривала довгий час. Ем, я е, перестала комунікувати, втратила навіть своїх учнів, які в мене були на той момент онлайн по вокалу, і взагалі е, просто, ось як кажуть, мій корабль почав е, тягнутися, тонути на дно. Та в один прекрасний момент, дякуючи чарівним прекрасним жінкам Наталії Шнайдер та Світлані Жилюк, е, відбулося моє е, переродження, відбулося, відбувся мій підйом. І завдяки тим знанням, які я отримала і отримую сьогодні в їхньому полі, відбувається сьогодні моя трансформація. Я отримала зцілення свого серця, своєї душі, я отримала зцілення свого тіла, покращилися мої стосунки з чоловіком, з дітьми і навіть з моїми батьками. І я нарешті зрозуміла, що моє призвання – це допомагати людям, як я і завжди допомагала людям. І зараз ось такою новою силою я іду і допомагаю тим жінкам, які на сьогоднішній день мають проблему саме таку, як колись була в мене, які не можуть знайти себе, які хочуть розкрити, які хочуть віднайти себе в цьому житті і бути щасливими.
Оксаночка, давай тепер ми а, спробуємо донести твою унікальність і яку користь а, ти можеш дати людям. А, тому що голос сьогодні – це не просто можливість а, сказати «люблю» та пробач. Допоможи, підтримай. Голос сьогодні – це інструмент проявлення себе в соціумі. Це інструмент такого духовного розвитку. І сьогодні в епоху, коли у нас ера онлайн, коли ти доторкаєшся з, і, з любого куточку світу і знаходиш тих людей, для яких ти можеш нести користь, да, проявлятися. Візьмемо, до прикладу, соціальні мережі. І сьогодні там клієнт від малого до великого. Да? Як голос може впливати на те, що, от, наприклад, мені раніше дуже не подобався голос, і я не любила виступати. Сьогодні я записую подкасти, розумієш? Тобто рівень прийняття мого голосу, який для мене був некрасивий, який для мене був просто якийсь, от, от чесно, я його дуже довгий час не приймала. Як тільки я його прийняла, я почала виходити в YouTube, в Інстаграм, проводити ефіри. Я згадую, як ми проводили, е, за перший рік триста було прямих ефірів, я слухала там перші Відчувався е, такий, е, знаєш, і хвилювання відчувалися, і те, що може мені щось не подобатися, як я слідкую за цим голосом. А з часом я розумію, що голос – це просто а, моя вібрація, яка мене навіть може зцілювати. І сьогодні голос – це інструмент, як проявлятися, як заявити про себе, що не потрібно ховатися і думати, що от-от ти зараз станеш от такою, знаєш, а, е, ідеальною в голосі. І тоді почнеш е, співати пісні, записувати якісь свої треки, медитації розпочнеш записувати. Я колись думала, що потрібно для цього, щоб просто голос був, я не знаю, як у, у оперної якоїсь діви. Але пройшов певний час моїх особистих трансформацій, я зрозуміла, що це внутрішнє прийняття. От розкажи, як твій курс, який ти створила, як він називається, допоможе людям не тільки прийняти голос, а прийняти себе, піти в свій розвиток і як результат ще отримати винагороду фінансову, почати більше заробляти.
Так, це дуже-дуже важлива тема, і перш ніж я озвучу свій продукт, я би хотіла сказати, що насправді рівень прийняття голосу має дуже велике значення. І зі свого досвіду скажу, коли я опинилася в іншій країні, на мене нахлинула така хвиля, що я почала слухати себе, свій спів, і я просто е, ненавиділа свій спів. От настільки мені казалося, що в мене зовсім все недосконало. Я хоча ніби і викладач вокалу, а я не подобалося мені моє сприйняття мого голосу. І тут дуже-дуже мені саме допоміг тета-хілінг і ті ем, практики, ті елементи, які я почала використовувати для того, щоб підвищити е, саме самоцінність себе, саме прийняття себе і любов до себе, і полюбити свій голос. І маючи е, такий великий досвід, не тільки вокальний, а й навіть і постановки голоса для своїх клієнтів, я скажу так, що е, у мене народився е, завдяки цьому е, продукт, е, марафон, який би я хотіла презентувати, поділитися в найближчим часом зі своїми підписниками і е, всіма людьми, хто бажає е, також е, дізнатися про це. І мій марафон називається «Зазвучи легко і сексуально». Адже коли людина звучить легко, звучить вільно, вона автоматично е, починає вібрувати іншою енергією. Вона починає випромінювати енергію такої жіночності, такої сексуальності. Це по відношенню до жінок. Якщо чоловіки, то з'являється така мужність, чоловічність. І в мене навіть був великий досвід саме роботи з чоловіками, де я бачила, як на очах розкривається також е, е, саме ось голос у чоловіків. Тому голос сьогодні має дуже велике значення. Це вплив, вплив на маси людей. І те, як буде звучати ваш голос, і буде саме а, залежати те, як ви зможете проявитися в цей світ, з якою силою а, ви зможете це зробити і як вас буде приймати і сприймати ваша аудиторія.
Оксан, скажи, будь ласка, от дивись, я теж, знаєш, я не маю слуху, як то кажуть, голосу такого співочого, я пішла взяти уроки співу. І мені почав подобатись теж мій голос. Я хочу запитатись, от дивись, я потім окремо наймала, ходила на уроки до дівчинки, яка мені ставила голос. Ну, там от вправи робила зі мною. Я хочу запитатися, в тебе курс по вправах, чи ти все-таки сюди додаєш такі цілительські, дуже круті знання, які забирають насправді блоки? Тому що якщо я щось не можу говорити, значить, у мене чомусь я не можу це говорити. Я не можу або говорити так, або не можу говорити ні, або мені треба змовчати, я проковтую там свою якусь емоцію. Да? Тобто ти ще цим проєктом буде як зцілюючий проєкт, ще можеш зцілити у багатьох людей проблеми з щитовидною залозою, проблеми з гормональною сферою, проблеми жіночі якісь там, які є захворювання. Як це вплине на жінок, які прийдуть до тебе на цей курс?
Так, насправді, я коли сама пройшла трансформацію, я зрозуміла, що можна е, дуже класно поєднати саме е, голос і е, розвиток голоса, да, через певні практики, вправи, які допоможуть е, голосу зазвучати красиво. І також це все об'єднати саме через е, елементи зцілення. І е, коли я це побачила на собі, а потім е, побачила це на своїх клієнтах, я помітила, що набагато швидше можна отримати результат, ніж коли ми просто працюємо над голосом, да, але людина приходить і на наступний раз знову в неї піднімається це негатив, вона знову критикує себе, особливо коли чує свій голос в записі, і таким чином їй набагато довше і тяжче йти до свого результату.
Тому, звісно, я на сьогоднішній день в своєму марафоні створила такий продукт, де я об'єднала саме розкриття жінки через її голос і в поєднанні з зцілюючими практиками, які допоможуть е, жінці швидше прийти до свого бажаного результату і як е, результат ще зцілити своє е, здоров'я на гормональному рівні. Якщо є проблеми з щитовидною залозою, також покращиться значно стан жінки. Тому е, цей марафон буде навіть зцілюючим марафоном.
Круто, круто. Ви знаєте, що на самих продвинутих курсах, на які ми літали до засновниці методу тетахілінгу Віани Стайбел, у нас були практики, пов'язані з голосом. Ми вивчали е, звуки, вібрації і пісні, якими співають дерева, рослини. І е, Віана Стайбел нам показувала, що означає звучання. І ці всі практики були направлені на те, щоб ми зрозуміли, що саме зцілюючий для людини голос, а зараз же всі в пошуках зцілюючої медитації, являється власний голос. І ось неприйняття голосу та невміння е, жонглювати те, що ти промовляєш, е, не дозволяє людині бути таким самозцілюючим а, механізмом.
Цілю.
І у нас були такі практики, де ми по технології записували медитації спеціальні, що б ми собі хотіли як побажати, якби було своїм голосом. І от, Оксаночка, розкажи, як е, голос е, може зцілювати себе, які у тебе от є цікаві історії, як через голос твої клієнти могли здійснювати свої мрії?
По-перше, до мене завжди приходили клієнти, які хотіли заспівати пісню. І це була їхня улюблена пісня, яку вони слухали десь, і таке було велике бажання вийти одного разу на караоке і заспівати цю пісню. І завдяки тим е, практикам, тим е, знанням зцілюючим, я допомагала е, тим жінкам, чоловікам прийти до бажаного результату. І вони отримували просто неймовірний кайф після того, як вони починали співати цю пісню. І е, ну, це, це щось було неймовірне. Просто їхні очі, їхні посмішки, їхні вдячності, це, це просто все, все ну, якби потрібно бачити. І дуже, до речі, багато моїх е, саме ось результатів, моїх робіт, моїх учнів е, є на моєму каналі.
Дякую.
Тому також можна ознайомитися.
Дякую, дякую, Оксаночка. Я хочу запитатися, сьогодні в нас гості, вони будуть писати свої коментарі, сяяння під нашим подкастом.
Скажи, будь ласка, який подарунок ми сьогодні розіграємо для наших гостей? Це може бути твій урок, зцілюючий, зцілюючий е, сеанс для е, підписників?
Звісно, я з превеликою радістю готова зробити подарунок для бажаючих, які б хотіли торкнутися саме моєї методики і зануритися в неї, і відчути на собі ці дії, ці техніки, ці неймовірні практики, якими я володію, для того, щоб відчути свій голос по-новому і, звісно, відчути себе.
А ви знаєте, зараз є нові тренди на затребуваність голосу. Зараз блогери почали проявлятися через створення своєї пісні. Є голос, немає, всі прагнуть стати артистами. І дякувати Інстаграму я можу на своїй сторінці хоч танцювати, хоч співати. Мені не потрібно для цього мати дуже таких надзвичайно великих талантів, щоб бути зіркою. Скажи, будь ласка, чи можна до тебе звертатися і також чи твій проект допоможе а, реалізувати ідею тих, хто хоче створити свою авторську пісню, можливо, є тексти, а, і а, створити, е, щоб ти супроводила запис такої пісні.
Мій проект саме марафон, він передбачає е, зануритися, зануритися і е, на початку відчути себе, відчути свій голос і спробувати свій голос. Але щоб е, саме е, ми змогли е, зробити щось більш таке дієвіше в плані запису пісні, е, більшого такого якогось масштабу, для цього я планую ще е, зараз над цим питанням я розробляю його і планую створити саме курс для того, щоб е, ті люди, які бажають саме ось більше пірнути, да, пізнати свій голос, розкрити його, вони можуть згодом долучитися до цього курсу і спробувати це на цьому курсі і отримати свій результат.
Чудово, чудово. Оксан, дякую. Ще тільки скажи, а от, наприклад, я індивідуально хочу, я не хочу йти на курс. Тебе є індивідуальне наставництво е, по голосу, по програмах, які заважають, наприклад, мені записати пісню і запис пісні. В тебе є таке індивідуальне наставництво?
Так, звісно, у мене є індивідуальне наставництво також, і я в цьому наставництві по запиту клієнта я допомагаю клієнту прийти до бажаного результату. Якщо це питання стосовно голосу, то ми працюємо над голосом. І якщо саме клієнт бажає налаштувати голос, то ми таким чином беремо певні практики, вправи, які допомагають клієнту розкрити його голос і чи красиво говорити, якщо в нього є такий запрос, чи красиво заспівати якусь улюблену його.
Дякую, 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 дорогі друзі, дякую, Оксана. Дуже приємно сьогодні, що ти показуєш, що жінка може бути впевнена, впливова і сексуальна через голос. Того, що насправді сексуальність, у нас є духовна сексуальність, це саме горловий центр, і багато хто недооцінює цієї сили, цю силу багато часів у нас забирали. Зараз є така можливість приєднатися до Оксани, познайомитися. Друзі, пишіть осяяння, пишіть свої коментарі. Під цим подкастом вигравайте консультацію Оксани. І ми раді будемо зустрічатися з вами на наступних наших зустрічах.
І пам'ятайте, що навики роботи з голосом – це навики підвищення нашої самооцінки та цінності. І якщо ви відчули, що ваші діти чи ви недостатньо вірите в себе, або хтось вам сказав, що у вас немає ні слуху, ні голоса, вам потрібно обов'язково на зцілюючий курс зцілити ці програми, розвивати голос і робити свій голос впливовим, тому що нема жодної людини, якій би не потрібно було мати свій впливовий голос. І до зустрічі!